Привіт усім, мене звуть Ірен і це канал Фінанси та інвестиції. Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, а також залишай коментар. Про що ми сьогодні будемо говорити? Ми будемо говорити сьогодні про довіру, як створити якусь свою команду, якщо ти лідер, і почати, скажімо так, керувати своєю командою, правильно навчитися делегувати свої справи, так, і з чого починати, так, як вибрати людей в свою команду. Отож, поїхали. Насправді це дуже таке делікатне питання, делікатний момент, коли ви розумієте, що реально розумієте, що одним людям ви повинні довіряти, так, навчитися довіряти, а іншим просто не те, що ігнорувати, а просто уникати таких людей, тому що такі люди принесуть в ваш бізнес розруху, так? Ось, що я маю на увазі. Є люди в апріорі, які, наприклад, взагалі я поділила людей на декілька категорій, так, я не буду всіх назвати, але якщо розбирати саме людей для бізнесу чи для роботи, є дві категорії людей. Це люди, які є лідерами, так, є лідерські замашки, вони розумні, вони знають свою справу, знають свою діяльність і так далі. А є люди, просто робочий клас, от їм дай завдання, і вони його виконують, потім ідуть додому собі, і все, їх більше нічого не хвилює, так? Ось. А ще є люди досить цікаві, які просто в вашій команді, наприклад, ви не розгляділи цю людину, так? І ця людина починає, до прикладу, робити певні якісь погані речі в вашій компанії, в вашому бізнесу, так, на робочому місці. Так ось, потрібно навчитися відрізняти тих людей, яким потрібно довіряти, і тих людей, яких потрібно просто уникати і не допускати в свою команду. Якщо ви, до прикладу, помилилися все-таки, це нічого страшного, ви також є людина, ви вивчаєте психологію людини, але знаєте, що з такою людиною краще попрощатися зразу на березі, аніж потім ця людина принесе вам дуже погані <laughs> речі в вашому бізнесі і постраждають ваші гроші, ваші фінанси, ваш дохід. Майте на увазі. Як довіряти? Я, наприклад, знаю, що люди, так, з якими я спілкуюся, вони також мають під собою, наприклад, там 50 керують людьми, 50 людей так, є в компанії, потім 85, майже 100 людей в компанії є, так, і дають людині, наприклад, місяць часу для того, щоб вона познайомилася з роботою, так, і щоб керівник також переглядівся до цієї людини, ось, до цього робітника, працівника, як він працює, чи справляється з роботою, можливо, є якісь нюанси і так далі, що суперечить політиці компанії, так, і таким чином ми один одному не підходимо. Дякую за співпрацю, ось ваші гроші і до побачення, так. Ось, тому дуже важливо встановити якийсь певний проміжок часу. Наприклад, це буде 2 тижні, чи 3 тижні, чи місяць часу. Ви з один одним, так, співпрацюєте, дивитеся, чи вам підходить цей працівник. Ось, і далі або залишаєте цього працівника, або платите йому гроші, прощаєтеся і шукаєте якогось іншого працівника собі. Чому це важливо? Тому що реально ці люди будуть прямо впливати на дохід вашої справи, вашої компанії. Це є дуже важливо. А ви не зможете кожен раз, наприклад, якісь камери ставити, перевіряти людину, якщо там, наприклад, ви її підозрюєте в чомусь, так, і так далі, там, чи його. Це буде складно, морально, психологічно, тому краще з такими людьми зразу прощатися і все. Яких треба тепер так, яких треба людей брати до себе в команду? Однодумців, які також, наприклад, якщо ви займаєтеся якоюсь справою, там, чи, не знаю, любите займатися нерухомістю, так, купляєте старі там якісь дома, квартири і перепродаєте, тобто, щоб ця людина також любила нерухомість, так, ось, або, наприклад, ви художник, так, щоб ця людина також любила мистецтво. Розумієте, да, про що я? Ось таким чином. Тому дуже важливо навчитися не довіряти всім підряд, так, і перебирати людей, які вам дійсно підходять. Ви не для всіх і всі не для вас, як то кажуть. Ось. Ось така у мене невеличка тема на сьогодні. А хто хоче дійсно глибше розібратися, як керувати фінансами, ось, як зрозуміти, як працюють гроші, як зробити успіх в своєму житті, щоб не працювати як раб на роботі зранку до ночі, приходь до мене на консультацію або на наставництво, запис в Дірект, в Instagram або в Telegram Irena Мільйон, ссылочку залишила в описі. Отож, всім бажаю гарного дня і до наступного тижня. Всім пока-пока.